Доброго дня, канал s t o k r a t zoom. До вашої уваги сьогодні ось такий бінокль фірми Польські заклади оптичні, скорочено P Z O. Характеристика цього бінокля — це є семикратний бінокль, об'єктив сорок п'ять міліметрів, вага бінокля тисяча двісті п'ятдесят грам, поле зору сто двадцять три метри на відстань в один кілометр. Бінокль є дуже чистий, все з ним нормально, крім того, що на правому окулярі е, була потерта лінза. Її прийшлось мені замінити, і все. Власник цього бінокля мені надіслав такий же самий об'єктив. На цьому об'єктиві вже потерта лінза, звідси я був переставив сюди, тут вже відносно нормально. Також бінокль має інфрачервону мембрану. Якщо ось так дивитися, ось вона включена, таке більш зелений колір появляється. А так, зараз тут мішаю, а так виключено. Про цей бінокль в інтернеті немає дуже багато інформації. Це є воєнний бінокль. Я так підозрюю, що він випускався приблизно в сімдесятих, вісімдесятих роках. Можливо, ця модель була випущена більш раніше. Щось я, ну, я так підозрюю. Подивіться всередину, бачите, як тут призми кріпляться. Дуже похоже кріплення призм і сама форма призм на західнонімецькі зейси. Думаю, що, що скопійовано. Оптика має одношарове просвітлення. Підозрюю, що всі оптичні поверхні просвітлені, це дуже великий плюс. Також бінокль є е, якби ударостійкий і вологозахищений. Е, вологозахищений доволі серйозно, зараз вам покажу, наскільки е, він <clears throat> має ущільнення хороше, і це дуже великий плюс. В правому окулярі є дальномірна сітка, ну а в лівому, я вже казав, е, інфрачервона мембрана. От у нас є окуляр. Ну, я вже поміняв, подивився, перепробував все, як це робиться, як, як замінюється лінза, бо спочатку щось не міг зрозуміти, з якого боку підходити, чи з внутрішнього, чи з зовнішнього. Одним словом, беремо, розкручуємо з цієї сторони, ще раз відкручуємо. А далі потрібно відкрутити оцю, оце кільце зажимне. Зараз я його швиденько відкручу. Все, я відкрутив. В цьому місці є резинка, ми її дістаємо і просто перевертаємо лінзу і підстукуємо, вона має сама випасти. Все, бачите, лінза випала одна. Ще там лишилося, ще дві, я так думаю, залишились. Поки що я поставлю її акуратно назад, зараз перечищу. Власник просив, щоб цей окуляр теж був чистий і все з ним було добре. Тепер подивіться про те, що я казав, вологозахист. Ось бачите, тут є така резинка.
І коли ми окуляр крутимо на біноклі, отак просто, сюди-сюди, е, самі лінзи, вони не крутяться. От в радянських біноклях, коли ви крутите діоптрій, е, лінза теж провертається. В цих, в цих біноклях, коли ви крутите, ви просто зажимаєте або віджимаєте. От і все. От такий принцип е, окуляру е, в цих польських е, біноклях. Як дістати ось цю лінзу, я ще не знаю. Задачі від мене такої не було її поміняти, тому я її не пробував. Тому що тут все зроблено доволі точно і, і так, що з першого погляду не дуже то і зрозуміло, як це все замінюється. Все-таки мені вийшло витягнути всі лінзи. Знаєте, коли перший раз щось розкручуєш, доволі страшно, не знаєш, як воно піде. Ну, насправді все дуже просто, треба було просто отак е, пальцем штовхнути, і всі лінзи вилазять. Зараз я їх перечищу. Так, подивимося, давайте, які. Отака лінза склеєна. Відставляємо її в сторону. Так, друга лінза. Можна її вважати другою чи третьою, тому що тут дві склеєні. Тут вона вже не склеєна, двоопукла. І якби третій комплект лінз склеєних. Це вже ті, які найближче до очей. Отак вони виглядають. В такому ж самому положенні я зараз швиденько їх перечищу. Отак поскладаю одну на одну і просто так зверху надіну. Тут деяка така ремарочка, зараз вам скажу. Одним словом, у мене вже був відзнятий матеріал до цього відео, до цього бінокля, який ви бачили щойно. Але мені попався ще один такий же самий бінокль, але в нього така проблема, що потрібно повністю розібрати і перечистити. Тому я вирішив, що я відео відредагую і якби доплюсую такий же самий, ну якби бінокль інший, але такий же самий. І я вам зараз його розберу, і ви подивитеся, що вже там всередині. Він брудний, в нього немає ось цього інфрачервоного фотоелемента. Але в мене є донор. Я з цього донора перечіплю. Постараюся, принаймні, перечіпити. Хтось до цього бінокля лазив, так як гвинти вже були відкручені. Ось тут фарбою, якби фарба слугувала як пломба. Ну, хтось витягнув. Не знаю чому. Одним словом, відкручуємо окуляр. Після того за допомогою ось такого ключа можна ось, е, ось цю кришечку відкрутити. Ну і відкручуємо ці п'ять гвинтів і дістаємо. Тут, бачите, я казав, немає інфрачервоного вловлювача. Ось що у нас всередині. Можливо, я вже повторяюся. Призми, ну, за формою, такі ж самі, як в зейсів західнонімецьких, в оберкохенів.
Так, знімаю такими частинами, тому що і сам вперше розкручую, і хочу зробити так, щоб і ви побачили, як це робиться. В першу чергу відкручуємо ось цю, ось це зажимне кільце. Все, відкладаємо в сторону. Також хочу сказати, що з бінокля з середини дістав ось таку зажимну пружину. Ось, ось так видно її, бачите, зажимна пружина, мабуть, вона якраз була на інфрачервоній мембрані. Її в сторону. Далі. Тут є ще одне зажимне кільце, воно знаходиться доволі глибоко, тобто, щоб до нього добратися, воно десь ось так, ось тут було з самого початку. Треба брати тоненьку викрутку, ну і пробувати ось так по колу крутити, крутити, поки воно не викрутиться. Зараз я вже його відкрутив, відставляємо в сторону і дістаємо об'єктив. Ось наш об'єктив. До нього я буду лізти дещо пізніше, поки що просто відставлю. Він буде зліва, тому що він з лівої половинки. Ось призми. Зараз я їх ось два гвинта відкручу. Третій з цієї сторони я вже відкрутив і буду пробувати витягувати. І так, продовжуємо. У мене маленька проблема. Я вже відкрутив ну, майже, майже всі деталі з лівої частини бінокля. Я не можу ніяк витягнути е, якби комплект призм. Тобто ніяк. Ні догори в сторону окулярів, ні от сюди через об'єктив. Ну не можу і все. Ну не вистачає якогось одного міліметра. От прям оця м, площадка, де закріплені дві призми, ну вона просто не поміщається. Щось завжди заважає. Я ніяк не можу витягнути. Можу попробувати окремо спочатку там, ну, одну, потім другу призму окремо витягнути. Думаю, так вийде. Але питання в іншому. Якщо я так витягну, як я потім назад поставлю ці дві призми? Так, щоб ну, не просто поставити, а треба так поставити, щоб ще й е, не зачепити, щоб не було ніяких відбитків від пальців. Тому буду далі пробувати. Вже десь, може, витратив, от просто витратив на те, щоб отак легенько нахиляю, вліво, вправо, туди-сюди, вже десь приблизно, ну не знаю, ну годину безперервно, якщо все докупи весь час додати. І не вийшло. Получилося з горем пополам. Витягнув я окремо велику призму, малу. Одне кріплення вийшло витягнути. Одним словом, я не знаю, що буде далі. А тепер ця штука якось та й витягується. Як запхати назад разом з призмами, я поки що не придумав. Тут і так, я вже відчистив призми. Вони, на них був такий димок добрячий. Прям переходив, мабуть, вже в грибок.
Е, що я вам хочу сказати? Е, оцю платформу, на якій знаходяться призми, я думав, спочатку її поставлю в корпус бінокля, а потім додам е, по одній призмі. Так не вийде. По-перше, ви повинні, тримаючи отак дві призми, дивитися на якийсь об'єкт, який є чітко горизонтальний або вертикальний, і якби через ці дві призми зображення буде перевернутим, але об'єкт все рівно повинен бути чітко вертикально або горизонтально. Якщо він десь є нахилений, тут є гвинти, якими можна, якими можна призму дещо е, нахиляти і робити так, щоб кут між двома призмами становив дев'яносто градусів. Зажимати ці зажимні пластини. Ну, не скажу, що було складно, але якщо ця платформа буде в біноклі, я ці пружини зажати не зможу. Ну і ось з цієї сторони навіть є ще один маленький гвинтик, який вже кріпить оцю зажимну пружину. Тому ось в такому вигляді треба буде зараз спробувати назад заставляти їх в бінокль. І так, показую. Я вам хочу сказати, що змонтувати дві призми чомусь виходить легше, ніж дістати їх з бінокля. Так, тепер дивимося з іншої сторони, щоб ніде не зачепити. Ось, майже вийшло. Далі тут треба дещо підправити, щоб на свої посадочні місця впало. Ні. Ну все, ось так вийшло. Лишилось тільки закріпити гвинтами. А зараз я вам покажу, що собою являє об'єктив в цьому біноклі, ну і як його розібрати. Спочатку відкручуємо перше зажимне кільце, далі відкручуємо наступне зажимне кільце. Воно знаходиться набагато нижче, я його вже майже відкрутив, щоб було швидше. Відкручуємо його, відставляємо і дістаємо об'єктив. Тут після того, як ви вже будете збирати, не забудьте поставити в корпус ще якесь додаткове кільце, не знаю для чого воно. Знімаємо юстіровочне кільце. Далі уважно дивимося, знаходимо гвинт, контргвинт. Ми його відкручуємо. Так, він дуже маленький, головне його не загубити. От так, так, відставляю. І тоді відкручуємо ще одне зажимне кільце. Я його теж вже, ну, собі допоміг, дещо відкрутив. А далі просто видавлюємо дві лінзи. Лінзи тут є дві штуки і вони не склеєні.
Ось перша. Тут ще є резинка. Дуже треба обережно. Ну, наскільки це можливо. Так, от і все. Дві лінзи. Зараз зроблю, щоб було краще видно. Ось так вони в біноклі, в об'єктиві розташовані. І так, продовжуємо. Два об'єктива почищені. Готові. Їх відставляємо в сторону. Корпус бінокля. Ліва половинка є почищена. Праву треба ще розібрати. Там, бачите, під призмою вже хтось лазив, підставляв, ну, таким чином, усував двоїння бінокля. Чому він це не робив юстировочними кільцями, цього я не знаю. В правій половині є сітка. Так вона дістається. Ну, тут більше нічого такого. Тепер щодо е, інфрачервоного, інфрачервоної мембрани. Її треба переставити з цього корпусу на цей. Хоча можна взагалі-то повністю цілий корпус поставити зразу в ліву половинку. Ну, не знаю, я, певно, переставлю тільки от, е, оцю всю частину. І так, половина роботи зроблена. Призми перечищені. З правої половинки я забрав підставки під призму. Я вважаю, що в мене вийде забрати двоїння, або, ну, якби відюстірувати бінокль за допомогою е, тільки об'єктивів. Е, Тут в правій половині не було зажимних гвинтів призми одної, для того, щоб, ну, ті гвинти служать для того, щоб виставити чітко дев'яносто градусів між двома призмами. Тому мені прийшлось все виставити і е, якби запхати між корпусом і призмою фольгу, а далі дещо капнути герметик, щоб добре зафіксувати цю фольгу і вона не вилетіла. Ось так вийшло. Зараз буду ставити сітку і далі вже монтувати окуляри. А тепер ще коротенько розкажу, що робити, якщо дуже погано крутиться діоптр. Відкручуємо перше кільце. Далі наступне відкручуємо. Це я вже собі допоміг ключом. Так, тепер знизу є ще одне кільце. Ми якби його не відкручуємо, ми просто собі допомагаємо, щоб відкрутити оцей корпус.
От так всередині. Зараз я оцю смазку повністю всю витру і заміню іншою, тому що вона дуже загустіла і дуже погано вона тут просто якби замерзає, заклинює все. І так, я все повитирав. Бачите, тут є така резинка, вона захищає від потрапляння вологи, пилу. Окуляр просто ось так ходить вверх-вниз. Подібна схема в оберкохенів. Я думаю, що це просто майже все скопійовано. А зараз беремо кіндер-сюрприз, дістаємо, не жаліємо. Тут не потрібно нічого переживати, так як всередину бінокля воно не потрапить. Ось цю резинку потрібно добряче змастити, щоб вона не пересихала, щоб вона постійно була покрита цією змазкою. Бо якщо вона пересохне, вона потріскає і вже своєї функції виконувати не буде. От і все. Так, бінокль вже знову повністю зібраний. Все, що замовник від мене хотів, я надіюсь, що я зробив, поміняв, там, перечистив, відюстірував. Недавно, десь, можливо, місяць тому я ремонтував біноклі бі вісім на тридцять, теж з інфрачервоною мембраною. То я вам скажу, ну там хоча б є отам той герметик такий, що на кришках, що він може від старості осипатися. Але все рівно з тим біноклем, ну, мабуть, ремонт займає в три рази швидше, ніж з оцим. Тут чомусь все так якось складно зроблено, стільки додаткових, на мою думку, зайвих всяких зажимних кілець. Тому, ну, набагато складніше цей ремонтувати, а ще складніше проводити юстіровку. Так що майте собі на увазі. Зараз побачите відео, як він показує. Ну, картинка прям чудова. От, от картинка в цьому біноклі набагато, набагато краща, ніж в радянському бі вісім на тридцять. Зараз така сонячна погода. В правому окулярі, нагадую, є сітка. І ось так бінокль показує. Бачите, яка, ну, просто надзвичайно яскрава і чітка картинка. Ось тут, де машини їздять, два кілометри. Я вам чесно скажу, ну це, мабуть, вперше я маю ось такий семикратний бінокль, в якого така настільки чітка і яскрава картинка. Це на ближчу відстань. Я от навіть не знаю, я знімав Оберкохен сім на п'ятдесят, мені чомусь здається, що цей має якісніше зображення.
Всім дякую за перегляд відео. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте, поставте вподобайку, можете ще написати якийсь коментар. Якщо не сподобалось, теж можете написати коментар. І до нових зустрічей!